Привіт, з вами Dnipro-M, і сьогодні ми поговоримо про правила експлуатації перфораторів. Неважливо, хто ти, досвідчений користувач чи людина, яка тримає перфоратор вперше в житті, бо мама попросила причепити поличку на кухні, це відео як аскорбінка буде корисним усім. Важливо розуміти, що перфоратор – це інструмент підвищеної небезпеки, тому, користуючись ним, не забувайте про правила техніки безпеки і обов'язково користуйтесь засобами захисту зору, слуху і дихання. Перед початком роботи з інструментом потрібно переконатися, чи він не має механічних і термічних пошкоджень, а також переконатися, що електроніка та механіка у повній справності. Для перевірки на механічну цілісність потрібно оглянути інструмент, чи на ньому немає тріщин, сколів, і обов'язково перевірити кабель і розетку, в яку вмикатиметься пристрій. Також переконайтесь у цілісності оснащення, чи не зігнуло бур, чи не відпала твердосплавна напайка у коронки або у бура. Далі давайте встановимо оснастку. Спершу потрібно нанести мастило на хвостовик буру. Мастило потрібно наносити обережно і небагато. Трішечки. У кожен паз. Уявіть, що ви купили дуже дороговартісну зубну пасту і намагаєтесь її економити. Трішечки мастила. Готово. Тепер можемо вставляти бур у патрон. Тепер можемо перевірити перфоратор без навантаження, вімкнувши його на холостому ході. І перевірити, чи немає відхилень у роботі. Відхилення можуть бути наступними. Занадто великий люфт оснащення, іскріння щиток із виникненням кругового вогню в області колектора та звук, який є нехарактерним для нормальної роботи інструменту. Після чого потрібно перевірити роботу інструменту без навантаження, вімкнувши його на холостому ході. Ну що ж, спробуємо. Наш інструмент працює ідеально, тому побічні шуми відсутні. Якби інструмент був несправним, він звучав би приблизно ось так. Вибачте. В робочій зоні повинні бути відсутніми предмети, що можуть заважати нормальній роботі оператора або спричинити його падіння. Також, якщо поряд із вами стоїть дружина і розказує, що і як робити, краще попросити її покинути місце роботи. Якщо жінка занадто настирлива, можна скористатися противошумними наушниками. Обожнюю Dnipro-M. Також слідкуйте за тим, щоб освітлення на робочому місці було достатньо хорошим. Погане освітлення може спричинити передчасну втому оператора, втрату концентрації, яка в свою чергу може призвести до поганих наслідків. Перед початком буріння переконайтесь, що в місці буріння відсутні приховані інженерні комунікації, труби газо- чи водопостачання та електропроводка. Бо якщо потрапити на електропроводку, то втрата концентрації і втома швидко пройде.
Також переконайтесь, щоб одяг та аксесуари не потрапили до рухомих частин інструменту. Якщо ви панк-рокер або просто носите довге волосся, обов'язково помістіть його під головний убір. Інструмент потрібно тримати впевнено, двома руками. Це допоможе зробити роботу більш комфортною, впевненою та прогнозованою. До перфоратора категорично забороняється прикладати надлишкову силу. Розумієте, перфоратор – це як людина на випробувальному терміні. Якщо занадто сильно надавити, нормально працювати не буде. Занадто великий тиск на інструмент не тільки не пришвидшує роботу інструменту, а й зменшує строк його експлуатації. Інструмент повинен працювати сам. В цьому і є його головна задача. Ну що ж, друзі, ми трішечки заапгрейдили нашу локацію, тепер можемо приступати до роботи. Спочатку зробимо отвір без прикладання надлишкових зусиль. Так, перевіримо. Отвір ідеальний, руки не болять, я щасливий. Ну а зараз спробуємо прикласти надлишкові зусилля. Поїхали! Ну що ж, перевіримо. Ну, чесно, отвір нікудишній. Руки болять. Ну чого я не подивився відео правила експлуатації перфоратором на каналі Dnipro-M? Намагайтеся сверлити максимально перпендикулярно до матеріалу, що обробляється. В іншому випадку оснастка може заклинити в отворі, що також може призвести до травмування оператора. Якщо ви працюєте не зі своїм перфоратором, а з позиченим і зламаєте інструмент, то є вірогідність, що вас може травмувати його власник. По завершенню роботи рекомендується одразу очистити інструмент від зовнішнього забруднення, адже свіжу будівельну суміш набагато легше відчистити, ніж застигшу. І покладіть інструмент в кейс або транспортувальну упаковку. Будьте обережними, під час роботи оснащення може сильно нагрітись. У бочкових перфораторах є ревізійний люк, через який можна контролювати якість мастила у редукторі та ударному механізмі. Не рекомендуємо самостійно змінювати мастило в редукторі і ударному механізмі, так як недотримання технології зміни мастила може призвести до перегріву та несправності інструменту. Тому звертайтесь до наших сервісних центрів. Якщо під час інтенсивної роботи масло нагрілось, стало рідким і почало витікати, скажімо, через патрон, масло можна додати самостійно, головне не більше, ніж було спочатку. Бо матимете справу не з перфоратором, а з водним пістолетиком.
Молібденове мастило для редукторів, до речі, посилання на нього шукайте в описі під цим відео. Також можна використовувати для змащення хвостиків оснащення при інтенсивній роботі. Мастило з молібденом має більшу стійкість до ударних навантажень та володіє меншим коефіцієнтом тертя. Дякуючи цим властивостям, редуктор менше нагрівається, що дозволяє працювати на тридцять-сорок відсотків більше в інтенсивному режимі без перегріву. Ну що ж, на цьому все. Ставте лайк цьому відео, якщо воно було корисним, а воно було корисним. Також, якщо у вас залишились запитання, пишіть в коментарях, ми обов'язково дамо на них відповідь. Безліч корисних посилань шукайте в описі під цим відео на усі перфоратори, як бочкові, так і прямі, і оснащення до них. Підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі. Усім гарного настрою, гарної роботи і до зустрічі!